Ще одного сепаратиста затримали на Донеччині. Протезний завод у Хмельницькому таки продали. На Привокзальній площі у Хмельницькому хочуть встановити модульний будинок. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Під час саміту країн-членів ЄС прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини Віктор Орбан та Роберт Фіцо виступили проти надання пакету допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро. Зазначається, що під час обговорення додаткового фінансування Орбан заявив, що підтримка ЄС не працює. Водночас Фіцо сказав, що занепокоєний ситуацією з корупцією в Україні. Рішення про виділення коштів для України в межах оновленого бюджету має бути ухвалено до кінця року. Тоді закінчиться нинішнє фінансування. Однак для цього потрібна згода всіх 27 держав-членів ЄС. На Донеччині затримано російського інформатора, який коригував ракетні удари Ерефії. Поплічником агресора виявився місцевий житель, якого загарбники дистанційно залучили у жовтні цього року до співпраці через свого зв'язкового бойовика терористичного угрупування ДНР, який на початку повномасштабного вторгнення вступив до окупаційних угрупувань РФ. Зловмисник збирав для агресора розвіддані про місця базування сил оборони у Слов'янську, Лимані та навколишніх селищах. Намагався виявляти та фіксувати локації блокпостів, фортифікаційних споруд та опорних пунктів українських військ, повідомляє СБУ. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми. Протезний завод у Хмельницькому таки продали. Переможцем аукціону стала місцева фірма. Вчора, 26 жовтня, відбувся аукціон з продажу єдиного майнового комплексу Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Активна продаж виставився повторно зі зниженням ціни вдвічі. На торгах зареєструвалися лише два учасники – це Товариство Червоного Хреста України та ТОВ «Тандем Трейдинг». Стартова ціна заводу становила 24,7 мільйона гривень. Під час аукціону вона зросла до 32 мільйонів. Найбільшу ставку запропонувала фірма «Тандем Трейдинг», яка й стала переможцем торгів.
Згідно з даними «Геоконтрол», фірма була зареєстрована у 2018 році. Наразі має статутний капітал у 500 тисяч гривень. Її основним видом діяльності є оптова торгівля деревиною, будматеріалами та сантехнікою. Власниками фірми є хмельничанин Сергій Кондратюк та мешканка Франківська Ірина Тимчук. На території залізничного вокзалу у Хмельницькому мають намір встановити одноповерховий модульний будинок. Він слугуватиме пунктом висадки людей, які прибувають евакуаційними потягами. З такими клопотаннями до міської ради звернулася обласна військова адміністрація. Отже, згідно з проєктом йдеться про тимчасову споруду площею 121 квадратний метр. Її хочуть встановити на Привокзальній площі поруч із приміськими касами залізничного вокзалу з одного боку і відділенням Укрпошти з іншого. В документі зазначено, що модульний будинок потрібен для забезпечення функціонування пункту висадки евакуйованого населення. Функціонуватиме він до закінчення дій воєнного стану. А встановить споруду Хмельницька обласна військова адміністрація. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 55-річний водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 26 жовтня, близько 9:30 ранку на трасі М-30 поблизу села Копустин Хмельницького району. Відбулося зіткнення між автомобілем «Шкода Октавія» під керуванням 55-річного жителя міста Київ та вантажівкою МАН, за кермом якої перебував 51-річний громадянин Румунії. В результаті ДТП водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня і бережіть себе.